Миколай своїм ходом їде в місто Бахмут. Хо-хо-хо! Дякую, так. Круті, пацани! Fogo, fogo, fogo. Demais. A desnagem é que esbirche. A desnagem que esbirche. Vamos lá, ele. Não Agora para dizer que ela é só. A lá, Тепер наліво. Він... Він... Росії. З собою. Спасіба. Що ви кажете, Миколай? Ви теж зі зброєю? Я зі зброєю. Хай би тільки ці покидьки російські спробували образити наших українців ох, Миколай бедаміїв! Ну, Ні-ні-тажко. Ні. Біда багато втратило. І медведика тримайте. І тримайте, звісно, пазли. Миколайко без покорок не ходить. Здравствуйте, дідушка Мороз, откуда ж ты к нам сладиш? А ми, не, не дідусь Мороз, не ми святий Миколай. А, Святой Миколай. Як тебе звати? Олексій, тримай машинку. Олексій, тримайте таку енциклопедію динозаврів. Ви бачите. Пазми. І в мене косточок немає. Між, там, Давай. Давай. Папа. А я не бачу вас. Доброго дня вам. Это Коля. Микола, ви мітьозка, Микола. Микола одразу отримує ялинку. Треба книжечку. Такими гарними малюнками. Дивись. Спасибо вам як Він багато певно є. Дякую вам. Костіку, хорошому мальчику, yeah, хороша машина. Спасибо вам. Все буде добре, все буде Україна. Хуєть можна. З Миколаєм! Да, да, да. Я вибачаюсь, поспішаю до діточок, а дорослі потім. Потримаєте лялечка. Цукерочки, обов'язково. ну Вибачаю. Ну, у вас тут всередині так уютненько. Я, Я макуті, давайте. Хочемо подякувати тим людям, які допомогли і зібрали подарунки, шоколад і решта е, хороших речей для бахмутських дітей. І не тільки для дітей з прифронтових зон, е, для дітей, які пізнали, що таке війна не по телевізору. Ми дякуємо вам. Слава Україні! А я до тебе дивись. Конфетки. Спасибо, Папа, давай пять.